Добрий деньочок. Мене звати Василь Гоянюк. Колежки інколи називають Гоїн. Ну, зараз не про це. Я керуючий партнер компанії «Альянс-Буд» Івано-Франківську. Ми великий дистриб'ютор будівельних матеріалів з площадками в місті Івано-Франківськ та місті Тячів Закарпатської області. Яка моя найбільша гордість і досягнення? Команда. Команда, яка працює злагоджено як годинник. Правда, інколи з підсівшою батарейкою. І неважливо, є я в офісі чи немає.
How do you sleep so well? You keep telling me to live right, to go to bed before the daylight. But then you wake up for the sun.
Ну, зрештою, ви й самі бачите. Це команда, яка невпинно працює, рухає, надихає, розвиває та змушує рости не тільки компанію, а й її керівника. Команда, в якій відчуваю підтримку абсолютно у всьому. Від «забери піджак» чи «принеси кави» до декількаденної відсутності без шкоди для процесів. Ви ж розумієте, що це не з якогось примусу. У нас ж не диктатура якась. Просто вони мене люблять і не хочуть підвести. Іра! Ну, ви зрозуміли, в цьому офісі все під контролем.